Нас очікує неминуча корекція на ефіріум. Давайте розберемося, куди підійде ефір і звідки може бути корекція. В першу чергу, що хотів би сказати, ефіріум повторює долю біткоїна, і я говорю про логіку руху з дна. Зараз ми можемо бачити, що в нас дно по біткоїну було п'ятнадцять п'ятсот. Це те саме, що дно по ефіріуму, так само в районі тисяча п'ятсот доларів. Після чого ми бачимо стрімкий рух вище по ефіріуму, де в нас відбувалася проторговка, знизу свіп, те саме було на біткоїну, у нас відбувалася проторговка, знизу свіп і стрімкий рух до хаїв та невелике, я би так сказав, потім корекція у тридцять відсотків. Якщо взяти і зберегти у нас відповідність, то це по ефіріуму приблизний ріст ми зараз можемо отримати до п'ять двісті — п'ять шістсот доларів, звідки корекцію в район три сімсот та подальший ріст у вісім тисяч доларів. Ну а в моєму телеграм-каналі більше інформації про ринок, обов'язково підпишись в шапці профілю.